двадцять восьмого жовтня Україна вшановує сімдесят восьму річницю вигнання нацистських окупантів з України. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з території нашої держави вигнано останнього солдата Рейху і був визволений найзахідніший регіон країни – Закарпаття. В ході німецько-радянської війни сорок першого — сорок п'ятого років саме на території України відбулись ключові битви за визволення Європи від нацизму. Тому саме цю дату визначено указом президента у дві тисячі дев'ятому році як визволення України від нацистських загарбників. Щоправда, Інститут національної пам'яті рекомендував змінити термін визволення на вигнання, зазначаючи, що після двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україна не стала вільною державою, а опинилась під радянським пануванням із масовими репресіями та депортаціями.
У Вінниці обрали керуючу компанію індустріального парку. За результатами конкурсу, який затвердили під час сесії міськради, перемогла компанія «Юпаркс». Вона спеціалізується на переробці сільськогосподарської продукції.
По-перше, Вінниця є центром великого харч... великого аграрного регіону. У нас є доступ до дешевої сировини. З іншого боку, саме от в період, в період війни питання продовольчої безпеки ми переосмислюємо по-новому.
Компанія-переможець планує створити у Вінниці інноваційний проект у харчовій промисловості, а також залучати на цю територію інвесторів та резидентів.
Запуск виробництва і створення робочих місць відбудеться до кінця двадцять третього року. Сама угода підписана на п'ять років з відповідним дедлайном і дорожньою картою. Ну от, щоб не було так, що просто взяли в управління і нічого не роблять. Ну от, і маємо надію, що разом спільно з ними ми достатньо серйозно покращимо економічний потенціал міста нашого.
Продовжують підтримувати депутати вінницьких підприємців, чиє майно постраждало внаслідок ракетного удару Росії по площі Перемоги. Їх звільнили від податку на нерухомість. Пільга діятиме протягом двадцять третього року.
Наприклад, те, що будинок побуту і інші об'єкти в тому мікрорайоні. І те, що, якщо, не дай Боже, буде якісь ще в нас загрози в цьому відношенні. Тому ми підтримуємо таким чином малий і середній бізнес.
Продовжать у місті приводити до ладу укриття у дев'яти садочках та п'ятнадцяти ліцеях. На їхній капітальний ремонт депутати виділили кошти.
Будемо, де це необхідно, проводити перенесення існуючих інженерних мереж водопостачання, водовідведення, електропостачання, Також облаштовуємо всі повністю приміщення санвузлами, фарбуємо стіни і робимо саме основне – це вентиляційні установки. Дані приміщення будуть слугувати не тільки як найпростіше укриття, але й як пункти обігріву. Ми з вами розуміємо, які нас виклики будуть чекати в зимовий період, тому маємо бути готові до цих всіх викликів.
А ще у мерії розвивають мережу пунктів обігріву. Утім, прийматимуть вони найбільш вразливі категорії населення. А вінничанам радять завчасно подбати та забезпечити тепло у своїх тимчасових укриттях.
Дуже важливо, щоб ви, депутати, на своїх округах проводили роботу з мешканцями щодо облаштування відповідно в місцях для тимчасового знаходження під час повітряної тривоги, я маю на увазі підвальних приміщень, аналогічно утворювати і теплові пункти для того, щоб зимою можна було, ну, якийсь час там перебувати. І це дуже важлива робота, тому що, на жаль, вінничани не до кінця усвідомлюють всі виклики, які нас можуть чекати.
Також на сесії депутати спрямували гроші ще й на потреби управління Де Ес Ен Ес і підрозділів поліції.
Вінниця – єдине місто з України, яке цьогоріч долучилось до церемонії європейської енергетичної відзнаки європейських міст у Люксембурзі. Представники з Вінниці розповіли про найкращу практику, яку втілюють роками у місті – розвиток велоінфраструктури. Нині у Вінниці є сто вісімдесят велосипедів на двадцяти п'яти станціях муніципальної мережі велопрокату NextBike. Крім того, у Вінниці встановлені десять карт веломаршрутів та створено муніципальну школу велосипедного спорту. Активно розширюють і мережу велодоріжок. Маємо дев'яносто один кілометр. Парковки для двоколісних розміщені біля навчальних закладів, лікарень, спорткомплексів та адмінбудівель. Загальна кількість – сімсот двадцять. Нині Вінниця працює над тим, аби отримати золоту європейську енергетичну відзнаку. Це один із пріоритетних напрямків стратегії «Вінниця три нуль». Нагадаємо, наше місто ще у дві тисячі п'ятнадцятому році перше у Східній Європі отримало європейську енергетичну відзнаку. Згодом у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми її підтвердили. У дві тисячі двадцять третьому заплановано проходження зовнішнього незалежного аудиту.
Невеликий цех з пошиття одягу підприємства «УТОС». Від початку війни бізнес активно допомагає армії.
Це важливо для кожної країни, якщо підприємства, і у тому числі підприємства людей з інвалідністю, працюють на допомогу країні відстоювати свої національні інтереси.
Протягом восьми місяців тут відшивали розгрузки, бронежилети та навіть сумки під бандера-павери.
Шили різне, ну а зараз шиємо те, що потрібно нам для війни, щоб наші хлопці були в теплі,
Теплий одяг тут почали виготовляти місяць тому. Майстриня Лариса за швейною машинкою вже два роки. Каже, робота не важка, проте клопітка. Загалом на один виріб витрачає більше години.
Ми намічаємо ліпучки, кишені і зшиваємо повністю весь виріб. Якщо вже наловчитись, хорошо йде, є вся фурнітура, то десь півтори години до двох.
Хоча колектив невеликий, за день швачкам вдається відшити до п'ятнадцяти теплих кофт різних розмірів.
На кофтах размеры идут от М до четыре икс эль. Практически в количестве все одинаково идет, потому что у нас же ж армия не все подобраны под один.
Відшивають флісові кофти за чітким прикладом. Зокрема, тут має бути місце для різних шевронів, як от групи крові та прізвища. Своєю працею УТОС допомагає закривати запити ще одному підприємству. Саме на теплий одяг зараз найбільший попит.
Нам просто поступив заказ від спорідненого підприємства, від головного інженера поступив, що вони не встигають, вони ш'ють і просять, щоб ми допомогли також, вони нам будуть поставляти матеріали.
Лише за місяць тут виготовили більше ста двадцяти теплих кофтин для наших захисників. Готові і до більших замовлень. Зупинити виробничий конвеєр може хіба нестача матеріалів.
Тобто наше, наш цех швейний розрахований на більшу потужність, ми б могли виконувати заказ більше.
Утосівці переконані, своєю працею не лише зігрівають бійців, а й допомагають наблизити нашу перемогу.
У Вінниці наведуть лад з електросамокатами. Місто підписало меморандум про співпрацю з операторами прокату. Для безпеки всіх учасників дорожнього руху в громаді встановили правила користування двоколісними. Відтепер швидкість електросамокатів буде обмежена до двадцяти кілометрів на годину, а в парках, пішохідних зонах та на площах їздити дозволено не швидше за п'ятнадцять кілометрів на годину. Також там заборонено паркувати самокати. Йдеться у меморандумі і про облаштування спеціальних місць для ранкового старту.
Знайомтесь, це Шеврі. Таке ім'я я дала своїй автівці. І повірте, так робить багато автомобілістів, тому що на дорозі зі своїми чотириколісними ми переживаємо чимало пригод. І імена є чи не у кожної.
Нас називають жемчужина біла.
Кохана.
Чому?
Чому? Бо Зефіра, жіночого роду.
Копійчина була. От вона найбільше враження, напевно, з усіх залишила. Назвали її ніжно Маруська.
Коли щось гарне про неї треба згадати, то мала, а коли щось ламається, то, мабуть, малий, що ти, ти ой. <laughs>
Цей рік через повномасштабну війну став викликом для автомобілістів. Спершу для тих, хто їздив на бензині та дизелі. На стелах заправних станцій висіли нулі, а в бензобаках закінчувалось пальне. Доводилось вистоювати кілометрові черги або ж взагалі відмовлятись від звичних поїздок, як зробив вінничанин Ігор Редько.
Виходиш зранку і розумієш, що е, це пальне, воно десь необхідніше, ніж тобі. Е, я можу обійтися день, два, три без автомобіля. Е, десь потрібно заправити військову техніку, швидку. І це в той період це був егоїзм економії пального тотальної, навіть десь переплатити і кататись на автомобілі, щоб десь не вистачило. Ну, звісно, довелося економити. Не всі дні я виїжджав, певний час користувався громадським транспортом, благо у Вінниці громадський транспорт досить зручний.
Тепер, коли пальне є, зі своїм туріком, так Ігор називає авто, може відчувати свободу і комфорт у подорожах та економити такий дорогоцінний час.
Чесно кажучи, якщо ви йдете з паркінгу і не обертаєтесь подивитись на машину, просто помилуватись нею, ви погано вибрали автомобіль.
А це вінничанка Ірина Сілізньова. Вона щаслива власниця електрокара.
Зазвичай їх всі називають електричками. А вот. А в мене була цікава історія, бо в мене машина з'явля... моя перша з'явилася на день народження. І коли з моїм чоловіком розмовляла моя кресна сестра і спитала, а ти вже щось там підібрав їй на день народження? Каже, да, підібрав. А що? Він каже, чорний лівчик. Вона, блін, я теж лівчик купила. Ну, вже потім з'ясувалося, що це трошки були інші <laughs> і різні лівчики. Так що от, отак електричка, лівчик.
Нині й для власників електрокарів настали напружені часи. Рашисти б'ють по енергетичній інфраструктурі, тож доводиться їздити більш ощадливо і, як і всім, економити електроенергію.
Електромобілі заряджають вночі, якраз тоді, коли немає пікової напруги. Більшість поставили собі нічний тариф, це з двадцять третьої до сьомої години ранку.
Та на чому б не працювала автівка, бензин, дизель чи електрика, для кожного власника то безумовна любов, навіть попри іноді дорожні корки і необхідність поїздок на С Т О. Цьогоріч свій день автомобілісти відзначають тридцятого жовтня. Святкують скромно, адже зранку знову за кермо.
Поринути в історію. Вінничан запрошують на безкоштовну екскурсію на честь сто дев'ятої річниці заснування трамвайного руху. Вона відбудеться в суботу, двадцять дев'ятого жовтня, і триватиме годину. Після екскурсії на відвідувачів чекає подорож старовинним шістдесятип'ятирічним трамваєм. Він рухатиметься як лінійний трамвай по маршруту номер два. Для участі необхідно зареєструватися за посиланням, яке можна знайти на сторінці музею Вінницького трамваю на Фейсбук. Кількість місць обмежена.
Плюшевий такий комбінезончик, якраз у нас зимова пора. Під час тривоги в укриття саме воно.
Вінничанка Марина показує нам обновки новонародженого сина Давида. У боксі костюми, шапочки, пелюшки, рушники та все найнеобхідніше і на різний вік дитини.
Бачу книжечку, до речі. От книжечки гарне, гарне для того, щоб можна було показувати. Ну, відповідно, вивчати другу іноземну мову.
Пакунок для українців збирають та передають матусі з Шотландії ще з березня. За цей час до нашої країни прибуло більше двох тисяч таких боксів. Отримують їх родини переселенців або ж військовослужбовців.
Вони вже були відправлені навіть і до Києва, і вони були і у Харкові, вони були і в Смілі, Черкаській області відправлені, в Білій Церкві вони були.
Зорганізувала шотландців вінничанка Нівена разом з волонтеркою Джесі Крофорд. Її розповіді про війну в Україні неабияк торкнулися глибин душі шотландців.
Вони бачать, як діти у нас знаходяться в бомбосховищах, як це для них взагалі вони це не, не можуть зрозуміти, як таке в нашому вже <laughs> двадцять першому сторіччі таке відбувається, що гинуть мирні люди, мирні діти, і що йде війна на нашій території, що діти народжуються в бомбосховищах.
Цього разу до нашого міста прибуло двадцять пакунків для хлопчиків та дівчаток.
Я хочу зазначити, що це додаткова допомога нашим новонародженим діткам. Також хочу зазначити, що всі родини, в яких народилися малюки, отримують пакунок малюка саме з українським наповненням.
Іноземні друзі кажуть, співпраця продовжуватиметься і надалі. Така підтримка вкотре показує народ цивілізованого світу разом з Україною.
Я думаю, що саме отака взаємодія і з депутатами, і з народними депутатами, і з волонтерами вінницькими чи українськими, і волонтерами з інших країн, з інших міст Європи і світу, вона досить важлива в цілому для нашої перемоги. Це допомога нашим батькам молодим, це, знову ж таки, знак подяки за те, що вони в таких складних умовах війни вони народжують дітей, от, маленьких українців і українок, майбутніх патріотів нашої держави.
Нагадаю, перші в Україні бейбі-бокси почали видавати молодим матусям ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Таку допомогу запровадив тоді ще прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Ініціатива має продовження і сьогодні. Матусі можуть обирати – отримати від держави гроші або ж пакунок малюка. Полегшать роботу лікарів та забезпечать комфорт пацієнтам. Шаргородська лікарня отримала двадцять комплектів ліжок, матраців та тумб.
Що ліжка функціональні, що тумбочки – це просто бомба.
тому що вона під'їжджає, хворий лежить, дуже всім удобно.
Для медзакладу це далеко не перше оновлення ліжкового фонду. Гуманітарку від німецьких меценатів передали через фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто», який входить в міжрегіональний гуманітарний штаб.
Координаційний штаб під керівництвом Володимира Гройсмана має за пріоритет підтримку громад. Робимо все, щоб Україна була сильною і перемогла, ми розвивалися в мирний час.
І на цьому допомога від благодійників не припиняється.
Потреби, я думаю, будемо закривати ще найближчі п'ять років для того, щоб ми мали вже дійсно лікарні, такі як в Європі, щоб сто відсотків всі були забезпечені саме такими, по-перше, комфортними, а по-друге, дійсно це для реабілітації післяопераційний період, це дуже важливе обладнання, воно просто дійсно рятує життя.
Це ліжко, воно приспособлене, воно відповідає всім європейським стандартам. Так що ми дякуємо за те, що сьогодні маємо таку можливість переоснастити нашу лікарню.
Таку ж гуманітарну допомогу відправлять і в інші громади області.
Вінницька малеча займається глинотерапією. В одному з ліцеїв стартували нові види занять. Психологи кажуть, властивості глини унікальні. З цим матеріалом можна робити все. Займаючись глинотерапією, діти, зокрема ті, які приїхали до Вінниці з окупованих та постраждалих міст, можуть краще справлятись зі стресами, вчитись долати страхи.
Не всі батьки можуть допомогти своїм діткам пережити той рівень тривоги і той рівень небезпечності, який сьогодні відбувається навіть в нашій, ну, тихій Вінниці. Ми проводимо поряд з такою арт-терапією ще і психологічні заняття разом з дітками. В деяких випадках разом з дітками приходять і їхні батьки. Це стосується тих батьків, які теж є внутрішньо переміщеними особами.
Таку новинку для ліцеїстів запустили завдяки проекту з арт-терапії «Фарби життя». Його реалізує фонд «Вінниця. Комфортне та безпечне місто» завдяки конкурсу міні-грантів за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Ми маємо можливість на протязі двох місяців проводити такі арт-терапії. Це різні, це і художня арт-терапія, і музикальна, і пісочна анімація, і казкова терапія. Тобто це цілий такий великий процес щодо того, щоб стабілізувати психологічний і емоційний стан таких дітей.
Чотири золоті, чотири срібні та три бронзові. Вінницькі спортсмени з греко-римської боротьби привезли нагороди з міжнародного турніру у Гданську.
Давай, давай, давай.
Хлопці кажуть, перед змаганнями тренувались більше і сумлінніше. Данилу чотирнадцять років, сім з них займаються греко-римською.
Тренування були більші та по два рази в день тренувався. Не було мандражу, був впевнений в собі. Зараз у нас в Україні війна, і я міг представити свою державу на гідному рівні.
Це вже не перший міжнародний турнір юних спортсменів, розповідає тренер. Його вихованці вже змагалися, зокрема, на чемпіонатах у Румунії та Молдові.
Ці змагання в Польщі ми, були у нас заплановані, ми до них готувалися. Ми майже місяць готувалися до цих змагань, тому що ми знали, що будуть спортсмени з тих країн, з якими ми рідко зустрічаємося на міжнародній спортивній нашій арені. У нас завдяки сприянню нашого комітету спорту Вінницької міської ради у нас облаштовані зали, у нас є килими. От, да, є якісь недоопрацювання, ми їх поступово виправляємо, поступово докуповується інвентар, але на сьогоднішній день в цілому у нас достатньо таки добра матеріально-технічна база, і нам це дозволяє готуватися до змагань.
Вінницька міська рада фінансує розвиток семи міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ми бачимо результат, що сьогодні ми зібрались з приводу чудового виступу на міжнародній арені наших хлопців. І це далеко не єдиний виступ, тому що зараз українці показують шалений спортивний результат, просто якого, скажімо так, до цього навіть не було, тому що всі відпрацьовують на відмінно, щоб прославити наш край і не дати світові забути про Україну.
Призери тренуються і надалі, аби підкорювати нові вершини у спорті і гідно представляти свою батьківщину.
Поспати на годину довше зможуть усі українці вже цієї неділі, адже ми переходимо на зимовий час. Так, в ніч проти тридцятого жовтня о четвертій ранку стрілки часомірів переведуть на годину назад. Все тому, що взимку світає пізніше, а сутінки настають раніше, ніж у літній період.